Рівно рік тому був наш перший стрім культурної оборони. Зараз на ньому є 32 тисячі підписників.
Переглядів.
О, да. <laughs> А бачите, ніхто не помітив, яка.
А можливо, справді є людина, яка була рік тому на першій культурній обороні. Поаплодуйте, будь ласка.
Христина.
<laughs> Не розчаровуйте. Ні, там були в основному люди приїжджі, до речі. Як ми зробили зріз, там було багато приїжджих людей. Ми певним чином ну, перевіряли.
Рік тому культурна оборона почалася з того, що я вийшов на сцену, почав говорити ще з людьми ще до стріму, і я сказав був фразу, яка насправді вже не треба говорити людям, коли ти починаєш яке-небудь шоу, але ми вперше вийшли на сцену від початку повномасштабного вторгнення, і потім, ну, вже через певний період часу коміки з мене дуже сильно прикалуються з того, що я вийшов на сцену, я сказав: товариство, я не знаю, що сьогодні буде відбуватися, я не знаю, на що ви взагалі сюди прийшли, але будемо...
Ні, ну просто треба розуміти контекст. Коли комік виходить на початку, його задача розігріти, запалити зал. А виходить Бодька і каже, я взагалі не даю дупля, нахуя ми тут зібралися, для чого це все, можливо, нам не треба тут бути. І ми такі за кулісами, заєбісь. <laughs>
В коментарях, які були на минулому стрімі. Є речі, які ми виправили, є речі, які ми не виправили. Не виправили ми що? Звук.
Да, от в нас під першим стрімом був коментар. Хлопці, є дуже багато досвідчених звукачів, зробіть щось зі звуком. Під 111-м стрімом, зробіть щось зі звуком. І ми такі, стабільність.
Ну, це концепція вже.
Це...
Це концепція.
А в нас ще був один момент, як ми зламали людей, коли в нас з'являли, в нас люди... Сьогодні Антон зачитує донати, а в нас також, коли Вадим починав Ковалик зачитувати донати, всі писали, у вас якась, типу, оцей слухати цього дуже важко, і Картавого слухати важко, і Заїку слухати важко, і постійно писали, нам це слухати важко, і проходить певний стрімів, і всі пишуть, бля, яка у вас класна фішка, яка у вас класна фішка, і люди прям полюбили, і ну, наші голоси за кадром стали прям от, дуже цінувати. Типу, вони кажуть, я вже не уявляю зачитування донату, ну, типу, просто.
Щоб людина повноцінно могла вимовити слово. От, тобто це не концепція нашого шоу.
<laughs> Ну, я не так хотів сказати, але так.
Я не розумію, чому вони до цього, до єдиного марафону, телемарафону не підключать таку саму штуку.
Ну,
Щоб, по-перше, ну, заткнуть роти всі цим людям в кадрі.
Боже, я би дуже хотів би,
По-друге, люди дивляться телек, ну хай хоч донатять, ну взагалі нормас.
щоб Вадим Ковалик би приєднався до єдиного телемарафону, який такий, так, ребятки, позавалювали їбальники.
є ще один комент під першим нашим стрімом. Накуреним вас норм дивитися.
Іван Мікула, подякував.
Та, і нам ще важливо, от люди, які присутні в залі, є тут ті, хто нас коментують, от що пишуть коментарі. Поаплодуйте, хто коментує нам. О, просто важливо, от ви, що ви, на який останній коментар ви на нашому каналі залишили? Ну, або що ви коментували в основному? Все дуже гарно.
Так. А це переважно люди, які пишуть, Боже, Вахнич заїбав, ти худоба.
Все дуже гарно. Да.
Оце отак.
А як ви підписані?
Приходять вживу, кажуть, все добре.
Як ви підписані?
Та ти так не знайдеш.
Та раніше було, там.
Там ще були, так.
Окей, ви пишете, в основному ви позитивні залишаєте, так?
Тобі що зараз правду хтось скаже?
Ні, да, чекай. От дівчинка теж аплодувала. Ви які зазвичай залишаєте коментарі? Теж позитивні, так, добре.
Теж позитивні.
А є хтось, хто нам негативні писав коментарі? Є? Угу, добре.
<laughs> Так.